Божі слова на кожен день. Що ж до повчань, які я знов і знов вам давав, то ви вже давно відсунули їх на задній план аж настільки, що ставитеся до них як до іграшок, якими забавляєтесь у хвилини дозвілля. На все це ви завжди дивитесь у світлі вашого особистого талісмана. Коли вас звинувачує сатана, ви молитеся. Коли ви негативно налаштовані, то міцно засинаєте. Коли радієте, бігаєте, як навіжені. Коли я докоряю вам, кланяєтесь і розшаркуєтеся, а потім, щойно пішовши від мене, зловтішно регочете. Ти вважаєш себе вищим за всіх інших, але ніколи не бачиш себе найгордовитішим. Ти лише постійно пихатий, самовдоволений і високодумний настільки, що не описати словами. Як могли б такі паничі та панянки, пани та пані, що не вчаться і залишаються невігласами, вважати мої слова дорогоцінним скарбом? Я знову тебе запитую, чого саме ти навчився з моїх слів і моєї роботи за такий довгий час? Може, ти набув більшої майстерності у своєму обмані? А може, більшої витонченості у своїй плоті? А може, більшої неповаги в ставленні до мене? Кажу тобі прямо, саме вся та робота, яку я виконав, зробила тебе зухвалішим, тебе, що раніше був несміливішим за мишу. З кожним днем трепет, який ти відчуваєш до мене, зменшується, бо я занадто милосердний і ніколи не накладав на твою плоть покути у формі насильства. Може, тобі здається, ніби я лише говорю суворі слова, але набагато частіше я показую тобі усміхнений вид і майже ніколи не засуджую тебе в обличчя. Більше того, я завжди прощаю твою слабкість, і саме через це ти ставишся до мене, як змія до доброго землероба.
Як я захоплююся тим, наскільки надзвичайно майстерним і проникливим у своїй спостережливості є людський рід. Скажу тобі одну істину. Сьогодні дуже мало важить, благоговійне в тебе серце чи ні. Мене це не тривожить і не турбує. Але я також мушу сказати тобі таке. Тебе, цю талановиту людину, яка не вчиться і залишається невігласом, зрештою згубить твоє власне самозакохане, дріб'язкове мудрування. Саме ти постраждаєш і понесеш кару. Я не буду настільки дурним, щоб бути поруч, поки ти продовжуватимеш страждати в пеклі, бо я не такого сорту, як ти. Не забувай, що ти – творіння, яке я прокляв, але водночас повчаю та спасаю, і у тобі немає нічого, із чим я розлучився б неохоче. У який би час я не виконував свою роботу, мене ніколи не обмежує жодна людина, явище чи об'єкт. Моє ставлення та мій погляд на людство завжди залишалися незмінними. Я не дуже добре ставлюся до тебе, тому що ти – придаток до мого управління, аж ніяк не особливіший за будь-яку іншу істоту. Ось моя тобі порада. Ти повинен завжди пам'ятати, що ти не більше, ніж Боже творіння. Хоча ти можеш ділити зі мною своє існування, ти мусиш знати власну ідентичність. Не думай про себе занадто високо. Навіть якщо я не докоряю тобі і не розбираюся з тобою, а вітаю тебе з усміхненим обличчям, це недостатній доказ того, що ти того ж роду, що і я. Що ж до тебе, то ти мусиш знати. Ти той, хто шукає істину, а не сама істина. Ти повинен завжди бути готовим змінитися за моїм словом. Ти не можеш від цього втекти. Я закликаю тебе спробувати навчитися чомусь у цей дорогоцінний час, коли в тебе є така рідкісна нагода. Не обманюй мене. Мені не потрібно, щоб ти лестощами намагався мене обдурити. Коли ти шукаєш мене, то не тільки заради мене, а радше заради себе.